Зміни, навіть найбільш карколомні, зазвичай трапляються раптово. І чим карколомніші зміни, тим раптовіше, як правило, вони відбуваються. Ця істина є настільки банальною, що було б навіть дивно претендувати на її авторство. На жаль, людям властиво її забувати і жити так, ніби незмінність їхнього сьогодення є сакральним абсолютом і захищається, якщо не фундаментальними законами світобудови, то принаймні дільничним місцевого РУ В С. Коли в квітні в Києві за добу випала місячна норма опадів, столичний бургомістр досить авторитетно зі свого віденського відрядження повідомив, що історія не знала таких сюрпризів. Це неправда. Історія знала і не таке. Розшифровка керна зразка гірської породи свідчить про те, що потепління досить швидко змінювалося заледенінням. І йшли на це не втішні для нашої психіки століття, а лише якихось п'ять-десять років. Мамонти вимерли, тому що просто не встигли піти на південь. Настільки швидко все це відбулося. Те саме стосується і менш драматичних подій. Наприклад, встановлення диктатури. Перехід від демократичного до авторитарного устрою ніколи не розтягувався на десятиліття. Значення особистості в історії обумовлене насамперед егоїзмом. Кожен з претендентів на роль диктатора мріє отримати абсолютну владу для себе і негайно, а не поступово для якихось невідомих йому людей. Сьогодні і для себе. Так було в Римі і Берліні, в Мінську та Астані. Так буде і в Києві. Раптово і неочікувано, як квітневий сніг. Тим, хто не може або не хоче боротись, краще вже сьогодні перебиратись на південь. Інакше у них є всі шанси розділити долю мамонтів. На все добре. Нехай щастить.